Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Кілька речей за цей день варто сказати. Перше – вдячність усім нашим воїнам, кожному і кожній, хто зараз на позиціях, хто в бою, на бойових постах, в бойових завданнях, на усій лінії фронту від Куп'янська до Кринок, усім, хто відновлюється після поранень і хто тренується, щоб приєднатися до Сил оборони та безпеки України. Особливо сьогодні я хочу відзначити наших прикордонників, воїнів підрозділів Прикордонної служби України, які не лише захищають наш державний кордон, але й на рівних з усіма воюють на різних напрямках фронту. Бригада «Сталевий кордон», міцні воїни, захист Харківщини, Куп'янський напрямок. Я вдячний, дуже вдячний усім вам. І окремо відзначу результативність солдатів Артема Цаплюка та Ігоря Каменецького, молодших сержантів Юрія Попіша та Ярослава Шолома, підполковника Валерія Гаврилюка. Дякую вам, хлопці, за умілі дії. Воїни Луганського прикордонного загону, бригада «Помста», сильні воїни, знову на передовій, Лиманський та Бахмутський напрямки. Особливо я вдячний за сміливість солдату Євгену Сердюку та за особисту ефективність старшому сержанту Кирилу Чумаченку. І ще Мар'їнський напрямок. Прикордонна комендатура швидкого реагування Житомирського загону. Дякую всім вам, наші воїни, за влучність та знищення російської техніки. А особливо відзначу молодшого сержанта Павла Шевчука та сержанта Родіона Блажка. Просто молодці хлопці. Кожен особистий результат на цій війні – це результат усієї України. Бо саме з особистих результатів складається стійкість нашої держави, наші спільні державні можливості і успіхи української оборони. Безумовно, заслуговують на особливу вдячність також і воїни 95-ї окремої десантно-штурмової бригади наших Збройних сил України. Усім вам, хто незмінно, сміливо захищає державу, Україна є вдячною. Особливо варто відзначити за бойові операції старшого солдата Євгенія Кучменка та солдатів Миколу Мантулу та Віталія Курдіна. Дякую вам, хлопці, за вашу хоробрість, за вміння дійсно дбати про побратимів. 68-ма окрема єгерська бригада, солдат Анатолій Власюк та Микола Чубик. Дякую вам та усім вашим побратимам за самовідданість, за уміння стати взірцем для інших. І ще варто відзначити 100-ту окрему бригаду ТРО, зокрема старшого солдата Миколу Панасенка та штаб-сержанта Олександра Березного. Хлопці, Які настільки хоробрі, які настільки свідомі, настільки самовіддані, що саме завдяки саме таким нашим воїнам світ, попри все, продовжує вірити в Україну, в нашу можливість пройти цю війну так, як саме Україні потрібно. На новий тиждень вже є графік міжнародної комунікації, який посилить нашу державу. І те, що стосується позицій в Європі у відносинах з Євросоюзом і з нашими сусідами в Євросоюзі. І те, що стосується міжнародних інституцій, тих, які повинні захищати міжнародне право. І, звичайно, готуємо нові оборонні пакети для наших воїнів. За підсумками і нового тижня ми зможемо сказати, що Україна стала сильніше, і це важливо, щоб кожен тиждень додавав нашим двостороннім відносинам з партнерами більше чітких домовленостей, а оборонним коаліціям більше стійкості у постачанні зброї, снарядів, техніки. Я дякую усім в світі, хто допомагає саме так, щоб домовленості працювали, а стійкість наших воїнів базувалась на стійкості наших партнерів. Слава кожному і кожній, хто воює та працює заради України. Слава Україні!